Сьогодні не про дівчат, хочу поговорити про те, як позбутися постійної хронічної втоми, тривожності і стресу. Якщо ви страждаєте хоч на щось з цих трьох, одразу ставте лайк, підписуйтесь, дзвіночок, авансом, все авансом робіть. Заварюйте собі там чайок, каву, або якщо ви зараз їсте, бо я дуже часто люблю їсти і щось дивитись на Ютубі. Якщо ви так робите, то смачного вам. І поділюся своєю історією, що мені допомогло. Поділюсь своїми усвідомленнями, інсайтами і лайфхаками. Я впевнений, що щось з цього ви точно перевикористаєте для себе. Не будемо тягнути, переходимо одразу до основного. Найважливіше, якщо ви хочете мати якусь енергію в цьому житті, якщо ви хочете перестати постійно відчувати втому, у вас має бути стратегічна видимість вашого життя. Це стосується як роботи, так і особистого життя, так і просто повсякденного. Що я маю на увазі? Ви точно маєте от на глибинному рівні відчувати, що ви знаходитесь на своєму місці і все робите правильно. Та? Тобто ви точно знаєте, яка у вас місія, і що ви робите якісь хоча б невеличкі кроки в цьому напрямку. Якщо ви знаходитесь в нелюбимому місці, в нелюбимій квартирі, на нелюбимій роботі, з нелюбимою жінкою, як можна не відчувати стресу і тривожності і мати мало енергії? То в першу чергу потрібно прибирати зі свого життя тригери, які провокують вас на якісь негативні емоції, на якусь тривогу, на якісь стреси. Я декілька місяців, я 6 місяців прожив в столиці. І я не зміг адаптуватися до постійних тривог і роботи ППО. Я жив біля Дніпра, і мені ніхто про це, ну, ріелтор, звісно ж, не розказав, що коли у Києві тривога, мости, по-перше, перекриваються. По-друге, <laughs> там завжди гучно біля Дніпра. І спочатку це був квітень, травень, червень, липень, ще, в принципі, було нормально. Потім оці атаки шахедами, вони збільшились, вони дуже сильно збільшились, був цей обстріл Охматдиту. І, блядь, ну це такий був стрес для моєї психіки. І просто я в жодному разі не накидую на киян, які живуть. Я навпаки в певній мірі захоплююсь тими людьми, які зможуть там спокійно проживати собі в Києві, в Харкові і повністю ігнорувати це все. Але мій організм, він задавав собі запитання, так, для чого ми тут? Для чого ми тут, якщо тут постійний стрес, тут постійна тривожність?
І я прийняв рішення, єдине правильне рішення в цьому випадку, я поїхав від Києва. Я пожив там декілька місяців, було класно, місто класне, люди, питань немає. Тим не менш, я розумію, що я не зможу, да, мій організм не зможе там перебуватися. Бо я постійно там моніторю ці пабліки, я постійно спускаюсь в укриття, все, ніякого спокою, постійна, постійна тривожність. Я переїхав до Львова, і мій організм, він одразу винагородив мене. Тривог стало менше, я став краще спати, ми зараз з вами поговоримо про сон. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви знаходитесь не на своєму місці в цьому житті, не з тою людиною і не за цією роботою, це потрібно міняти в першу чергу. Зараз більшість людей напишуть в коментах, так всі ходять на роботу, яка їм не подобається. Може і так. Але ви можете хоча б намагатися обманути свій мозок, свій організм і сказати, дивись, да, ми зараз ходимо не на сильно любиму роботу. Тим не менш, я почну робити речі, які мені подобаються, і я буду готувати якусь іншу стратегію по тому, чим я буду займатися в майбутньому. Тобто це тимчасово. Розумієш? Так, хоча б організму, мозку йому буде простіше розуміти, що да, окей, тимчасово треба це якось пережити. Але в мене є оця видимість, оце бачення свого майбутнього, щасливого майбутнього, де я роблю те, що я хочу. Неможливо мати якусь енергію, неможливо бути щасливим, неможливо не відчувати тривожність, якщо ти постійно ходиш і подавленим. Ти не робиш те, що тобі подобається. У мене таке було до того часу, поки я почав вести блог. Бо в мене ця ідея була дуже довго, я її постійно виношував, як якесь золоте яйце. Вона мене мучила, вона мене гризло, що чому ми не робимо те, що ми хочемо. Мій організм, мій мозок, він кожен день мені кричав: чуваче, проснися, ну тобі ж це хочеться. А я шукав собі відмазки в тому плані, що да, мені хочеться, але, а може не зараз, але, а може не получиться, але, а що сусіди скажуть? Та похер, похер. Оце дуже важливо, якщо у вас є якісь бажання, будь-яке бажання, абсолютно неважливо, що це за бажання. От ви дорослий хлопець, вам хочеться пограти в волейбол, вам хочеться по пляжу пройтися босим, <laughs> не знаю. Вам хочеться серед робочого тижня поїхати на рибалку. Зробіть це, зробіть. Мозок, ваш організм винагородить вас. Ви ахіреєте від того, як ви добре себе відчуєте. Я недооцінював оцих інвестицій в свою енергію. Я недооцінював оцих інвестицій в свої бажання. Я завжди дивився на це з точки, а, вигідно, невигідно. Блядь, взагалі там у мене збільшилась мій дохід, але я ходив по магазинах, я вибирав, дивився на якісь акції, я дивився, що подешевше і так далі. Тобто, розумієте, скільки я свого часу, ресурсу витрачав І наскільки я собі не дозволяв жити так, як я хочу, от мені, я це дуже добре пам'ятаю, я проходжу в супермаркеті, бачу кокос, такий, що з трубочкою можна пити. І я вже як тоді почав це все усвідомлювати, <laughs> я просто пішов, я купив цей кокос. І в мене зразу мене якось так хоп, попустило, типу, блін, можна робити те, що тобі подобається. Можна не жаліти оцих витрат. Сьогодні купиш подорожче кокос, сьогодні купиш подорожчі продукти, сьогодні купиш одяг, який ти хочеш. І, відповідно, в тебе дійсно з'явиться більше бажання, в тебе більше з'явиться якась енергія, в тебе більше з'явиться бажання жити, і щоб заробити знову ці кошти. Я не кажу вам, все, піздець, треба ходити, розтрачувати гроші направо і наліво. Але якусь частину потрібно делать, потрібно. Піклуйтесь про себе, піклуйтесь про своє бажання, піклуйтесь про свій внутрішній стан, про свої емоції. Робіть все для того, щоб вам було добре в розумних межах, без порушень закону і так далі. Ну хто на цьому світі попіклується про вас так, як це зробите ви? Всім на вас насрати. Державі на вас насрати, сусідам на вас насрати, однокласникам та всім. Якщо тобі ще й буде насрати на себе, ну перепрошую, а як ти збираєшся жити це життя? Особливо, якщо ви молодий хлопець, взагалі забудьте про слово стабільність. Яка нахер стабільність 18, 19, 20 років? Ви ще цієї стабільності, ви ще зможете оцього отхлібати. <clears throat> Другий момент, який допоміг мені, ми вже говорили про інвестицію в енергію, але я недооцінював про те, наскільки ти будеш себе краще почувати, коли ти будеш піклуватися не тільки про свій ментальний стан, але й про фізичний. Що я маю на увазі? Я дуже радію, моя найкраща інвестиція, там виходить 2000 гривень в місяць я віддаю за абонемент в спортзал. І не тільки в спортзал, там входить у вартість цього абонемента ще й лазні, там є три лазні, римська, фінська і така комбінована. Там є гідроджакузі, там є басейн, хоча я плавати не вмію. Тим не менш, коли я почав регулярно ходити в лазню, єбать, це знаєте, я як заново народився, і ти відчуваєш, що ти використовуєш якийсь чіт-код. В тебе налагоджується сон, але ти після бані ти приходиш, ти відрубаєшся. Ну все, ну прям ну нереально не заснути. А я раніше капець як цим страждав. Тобто мені заснути було дуже і дуже важко. А тут ти попарився, ти прийшов, такий вже весь розпарений, ти вже такий максимально розслаблений, ну тобі тільки і хочеться, що взяти це, прилігти, закрити очі і заснути.
Окрім цього, це не тільки про сон. Загалом баня, вона дуже класно впливає от на цей твій і емоційний стан. Плюс там, виходить, йде холодний душ, я завжди приймаю перед тим, як заходити в лазню. Він дуже тебе також там стимулює. Я вже мовчу про те, що після сауни організм, він виділяє ендорфіни, і в тебе зменшується рівень стресу і тривожності. Ви уявляєте, це все всього лиш навсього за 2000 гривень в місяць. І ти можеш ходити скільки разів на тиждень, скільки захочеш. Я зараз ходжу там 3-4 рази, я ходжу попаритись. Ще раніше, якби хтось мені би розказав, що я взагалі раніше не ходив. Там раз на півроку ми збиралися з друзями. Тобто це для нас була сауна, просто як привід зібратись, побухати та й усе. Там піци поїсти, в басейні почилити. А зараз для мене сауна, оці лазні, це як спосіб відчути себе краще, подбати про свій організм. Це те, про що я вам говорю. Ці моменти, вони роблять мене більш щасливішими. Окрім цього, оце тепло в лазні, воно розширює судини і покращує циркуляцію крові. Відповідно, це сприяє приливу кисню до організму, і в тебе з'являється більше енергії. Плюс я не беру з собою в телефон в лазню, і виходить так, що там на годинку, на півтора я повністю пропадаю зі світу соцмереж. Я не споживаю оцей швидкий дофамінчик, я йду собі розслабляюся, чилю, потім гідромасажна ванна, віддихаю і виходжу такий дуже і дуже розслаблений. Всім рекомендую. Зараз знову напишуть, а що робити, якщо у мене немає лазні в місті і так далі. Дивіться, це ваші проблеми. Я говорю те, що допомогло мені. Якщо ви не можете створити собі такі самі умови, знову ж таки, що значить не можете? Швидше за все можете, але не хочете. Починайте з чогось меншого. Починайте хоча б з того, щоб приймати ванни. <laughs> Зараз напишуть, блядь, ванни нема. Тоді нічого вам не порекомендую. Далі, сон. Як покращити якість сну? Тільки що говорив, це лазня, регулярні походи в сауну. Далі, наступний крок. Ви маєте створити собі всі необхідні умови, щоб вам спалось добре. Що мається на увазі? По-перше, я, як завжди, заходжу спати, зразу штори закриваю, для того, щоб не було жодного світла з вікна. Окрім світла з вікна, потрібно, щоб не було іншого світла в кімнаті. Будь-які там датчики, будь-які там оці цяточки від телевізора, від зарядки, це все потрібно прибрати, щоб просто була темна кімната без жодного світла.
Плюс без звуку. Зробити так, щоб мінімально відчувати якісь звуки, які можуть вас потривожити. Це вам можуть допомогти біруші, це також вам може допомогти маска для сну. Інвестиція, блядь, там 500 гривень. А вихлоп на мільйон. <laughs> Ви краще спите, у вас більше енергії, у вас менше тривожності, розумієте? Плюс мені допомагають добавки, БАДи. Я раніше дуже і дуже сильно скептично до цього всього відносився. У мене не було цієї культури добавок, я взагалі нічого не приймав, а зря. Якщо ви піклуєтесь про свій організм, організм піклується про вас. Не можна, бляхи, бухати, колотись і так далі, і надіятись, що ви піздець себе будете добре почувати. І якраз оці БАДи – це як спосіб вплинути на організм для того, щоб він вплинув на видачу енергію і на зменшення тривожності і стресу. Тим більше, якщо ви живете в Україні, у вас швидше за все дефіцит багатьох вітамінів і мінералів. Якщо говорити за сон, можу одразу порекомендувати магній. Я п'ю його перед сном, там за годину, за дві. Спиться дійсно краще, плюс він не тільки впливає на сон, а ще й на нервову систему. Тобто ви стаєте таким менш нервовішим, що також, в принципі, хорошо. Весь список своїх добавок, яких я приймаю, я зараз цим ділюся в своїй закритій ТГ-спільноті, якщо ви ще не там, переходьте, долучайтесь, будемо раді вас бачити. Також діліться якимись своїми порадами, що вам допомогло відчувати менше стресу, тривожності і менше втоми. Буде дуже цікаво почитати.